Вітаю вас, зоряні мандрівники, на моєму каналі, де шепіт зірок перетворюється на чіткі відповіді. Сьогодні один із тих унікальних днів, коли Всесвіт дає нам у руки містичний інструмент, здатний відрізнити правду від ілюзії, світло від тіні. Але будьте надзвичайно обережні. Все, що ви з'їсте сьогодні – їжа, слова, емоції, думки – миттєво стане частиною вашої долі. Один невірний вибір може отруїти ваш шлях на місяці вперед. Та я розповім вам, як перетворити цей день на тріумф вашого духу. Отже, двадцять п'ятого листопада нас зустрічає п'ятий місячний день. Це час активного зростання, місяць набирає силу, а разом з ним і ми. Він перебуває у знаку Козерога, суворому, дисциплінованому, але неймовірно справедливому. Цей тандем створює унікальну атмосферу. Енергія зростання не розсіюється хаотично, а концентрується, наче лазерний промінь, вимагаючи від нас структури, відповідальності та чіткого бачення мети. А головний символ, що панує над цим днем – величний і таємничий єдиноріг. Давайте зануримося глибше у містичну суть цього дня. Єдиноріг – це не просто казкова істота. Це могутній архетип чистоти, духовної шляхетності та вірності своїм принципам. Його спіральний ріг – це не зброя для нападу, а інструмент істини, що здатний очищувати отруєну воду та викривати будь-яку брехню. Енергія цього дня творча, але водночас трансформаційна. Це день алхімічної переробки. Все, що потрапляє у ваше поле, інформація, їжа, спілкування засвоюється і стає будівельним матеріалом для вашого майбутнього. Тому сьогодні ви – алхімік власної долі, і єдиноріг стоїть на варті, питаючи: ти впевнений, що хочеш зробити це частиною себе? Стихія дня – земля, що посилюється місяцем у Козерозі, надаючи нам стійкості та практичності. Планетарний управитель – Юпітер, планета розширення та мудрості, що закликає нас не просто обирати, а обирати з перспективою на майбутнє. Камені талісмани сьогодні – бірюза, що захищає від обману та негативу, і рожевий халцедон, що дарує емоційну рівновагу та чистоту помислів. Огорніть себе кольорами морської хвилі та бірюзи, щоб налаштуватися на вібрації цього дня. Головне духовне послання Всесвіту просте і водночас неймовірно складне. Знайди свою правду і будь їй вірний до кінця.
З символом дня пов'язана одна давня легенда, що чудово ілюструє його енергію. У далекому гірському королівстві, де люди жили в гармонії з природою, єдине джерело, що живило всю долину, раптом стало отруйним. Вода в ньому помутніла, і кожен, хто пив її, втрачав радість, ставав підозрілим і злим. Королівство почало занепадати. Найкращі воїни та мудреці намагалися очистити джерело, але марно. Тоді стара віщунка сказала, що єдиний, хто може повернути воді чистоту, це єдиноріг, але він з'являється лише перед тим, чиє серце не знає брехні. Багато хто намагався знайти його, багаті купці, що несли дорогі дари, могутні лицарі, що хизувалися своєю силою, але єдиноріг не з'являвся. А жила в тому королівстві юна дівчина, яка не мала нічого, окрім чистого серця і вірності своїм почуттям. Вона не намагалася знайти єдинорога. Вона просто пішла до отруєного джерела, бо любила свою землю і хотіла розділити її долю, якою б вона не була. Сівши біля каламутної води, вона заплакала не від страху, а від співчуття. І в цей момент з лісу вийшов сліпучо білий єдиноріг. Він підійшов до дівчини, схилив голову, а потім занурив свій ріг у джерело. Вода миттєво засяяла кришталевою чистотою. Ця легенда про те, що сьогодні не сила, не хитрість, а лише внутрішня чесність і вірність своїм істинним почуттям здатні очистити отруєні джерела нашого життя. Всесвіт сьогодні розмовляє з нами мовою знаків. Будьте уважні. Ось на що варто звернути увагу. Один. Якщо ви знайшли на вулиці перо, це знак духовної підтримки. Ваші ангели-охоронці поруч і схвалюють ваш шлях. Два. Несподівано почути дзвін – це заклик Всесвіту звернути увагу на свої думки прямо зараз. Перша думка, що прийшла в голову, є ключовою. Три. Побачити веселку навіть на картинці. Обіцянка успішної трансформації та щасливого вирішення складної ситуації. Чотири. Якщо їжа здається надзвичайно смачною або, навпаки, огидною, це ваше тіло дає пряму підказку, яку енергію воно приймає, а яку відторгає. П'ять. Ненароком розлити чисту воду – попередження про те, що ви втрачаєте емоційну енергію. Зберіться і не дозволяйте почуттям виходити з-під контролю. Шість. Раптове осяяння, геніальна ідея – це подарунок від єдинорога. Негайно запишіть її. Це зерно вашого майбутнього успіху. Сьоме. Несподівана зустріч зі старим другом. Нагадування про ваші справжні цінності та той шлях, з якого, можливо, ви трохи збилися.
Сни цієї ночі – це дзеркало вашого шляху. Вони рідко бувають пророчими в прямому сенсі, але завжди є діагностичними. Якщо у вісні ви плачете, це чудово, це означає, що ваша душа очищується від накопиченого негативу. Бачите у вісні їжу, зверніть увагу на те, чим ви годуєте себе в житті – інформацією, спілкуванням, враженнями. Бачити дороги, стежки, перехрестя – це прямі вказівки на ваш життєвий вибір. Заплутаний лабіринт говорить про те, що ви втратили орієнтири, а широка пряма дорога, що ви на вірному шляху. Люди, народжені в п'ятий місячний день, це справжні алхіміки духу. Вони приходять у цей світ, щоб трансформувати реальність. Їм дана могутня енергія, але й велика відповідальність за вибір. Вони, як правило, мають міцне здоров'я, але дуже чутливі до якості їжі. Їхній організм інтуїтивно відрізняє корисне від шкідливого. Їхнє головне завдання – не розпорошувати свої сили, не кидатися з однієї крайності в іншу, а обрати один напрямок і слідувати йому. Це борці за справедливість, захисники правди, які часто стають духовними лідерами або просто людьми, на чию думку зважають. Як же енергія цього дня впливає на головні сфери нашого життя? У коханні та стосунках настає час для абсолютної чесності. Єдиноріг не терпить брехні. Якщо ви обманювали себе чи партнера, сьогодні ілюзії можуть розсипатися. Це ідеальний день для глибоких, щирих розмов, які можуть вивести стосунки на новий рівень. Але пам'ятайте про місяць у Козерозі. Емоції стримані, тому доведеться докласти зусиль, щоб відкрити серце. У кар'єрі та фінансах день сприяє стратегічному плануванню. Енергія Козерога допомагає будувати довгострокові надійні плани. Це чудовий час, щоб захищати свої проекти та ідеї, відстоювати свою позицію. Але уникайте фінансових авантюр та імпульсивних покупок. Сьогодні ми закладаємо фундамент, а не женемося за миттєвим прибутком. У сфері здоров'я та краси ключовим є травлення. Шлунково-кишковий тракт сьогодні неймовірно чутливий. Все, що ви з'їсте, стане або ліками, або отрутою. Це ідеальний день для початку дієти, розвантажувального дня або переходу на здорове харчування. Найбільш вразливий орган – стравохід.
Для духовного розвитку це один з найпотужніших днів місяця, медитації на пошук своєї істини, робота з афірмаціями на вірність своїм принципам, читання духовної літератури – все це сьогодні матиме подвійну силу. Головна мета – досягти гармонії між внутрішнім світом і зовнішніми діями. А тепер перейдемо до найголовнішого – до практик, які допоможуть вам прожити цей день максимально ефективно. Перша практика – медитація ріг єдинорога. Якщо ви заплуталися в якійсь ситуації і не можете зрозуміти, де правда, сядьте в тиші, закрийте очі, уявіть, як з центру вашого чола, з точки третього ока, починає рости яскравий спіральний ріг зі світла. Відчуйте його силу та чистоту. А тепер направте цей промінь світла на ситуацію чи людину, яка вас турбує, і попросіть: покажи мені істину. Не аналізуйте, просто спостерігайте за образами, почуттями та думками, що виникатимуть. Відповідь прийде як ясне, спокійне знання. Другий ритуал – засвоєння бажаної якості. Цього дня ми можемо свідомо з'їсти ту якість, якої нам не вистачає. Візьміть склянку чистої джерельної води. Напишіть на маленькому папірці одне слово – якість, яку ви хочете набути. Наприклад, впевненість, спокій, сміливість. Поставте склянку на цей папірець, потримайте долоні над водою, уявляючи, як вона заряджається енергією цієї якості. Промовте: вода водиця, чиста сестриця, наповнись, назва якості. Стань мною, увійди в мене, залишись зі мною. Потім повільно усвідомлено випийте воду, відчуваючи, як кожна клітина вашого тіла наповнюється цією новою енергією. І третя практика – вівтар принципів. Щоб зміцнити зв'язок зі своєю внутрішньою правдою, визначте три-п'ять найголовніших життєвих принципів, від яких ви ніколи не відмовитеся. Запишіть їх на аркуші паперу. Знайдіть у домі тихе місце, покладіть туди цей аркуш. Зверху покладіть камінь, символ непорушності, найкраще білий мармур або гірський кришталь. Запаліть поруч білу свічку і кілька хвилин помедитуйте, дивлячись на полум'я і повторюючи собі обіцянку бути вірним цим принципам. Цей простий ритуал створить потужний енергетичний якір. Щодо харчування, сьогодні ідеальна їжа – це молочні продукти, особливо сир, а також цільнозернові каші. Це їжа, що символізує перетворення та поживність. Відмовтеся від м'яса, важкої та штучної їжі.
Пам'ятайте, ви буквально їсте інформацію. І наостанок найважливіше – головні заборони цього дня. Порушення цих правил сьогодні може запустити дуже неприємні ланцюгові реакції. В емоційній сфері категорично заборонено брехати, лицемірити, листити. Енергія єдинорога виведе будь-яку неправду на чисту воду, і наслідки будуть руйнівними. Не можна піддаватися сумнівам і зраджувати своїм принципам – це рівносильно духовній смерті. У соціальній сфері уникайте пліток та порожніх розмов. Не давайте обіцянок, якщо не впевнені на сто відсотків, що зможете їх виконати. Не починайте конфліктів першими, але відстоювати свою правду потрібно твердо і спокійно. У фінансовій сфері не можна ні позичати, ні брати в борг гроші і навіть речі. Те, що ви віддасте сьогодні, може не повернутися. Втратити щось сьогодні – дуже поганий знак, що вказує на те, що ви збилися зі шляху. Будьте уважні до своїх речей. У побуті та здоров'ї не можна переїдати, голодувати також не варто. Знайдіть золоту середину. Не можна стригти волосся. Вважається, що так можна відрізати зв'язок з вищими силами та втратити ясність думки. І головне, не можна бути пасивним. Енергія дня вимагає дії, вибору, руху вперед. Пасивність сьогодні прирівнюється до відмови від свого шляху. Пам'ятайте, п'ятий місячний день – це подарунок Всесвіту для тих, хто прагне жити в істині. Нехай клинок вашої правди буде гострим, а серце чистим. Будьте вірні собі, і Всесвіт буде вірний вам. До зустрічі під новим світлом місяця.